Нарешті приїхала посилочка з аксесуарами для Lenovo Legion Y сімсот. Це у нас захисне скло, це у нас чохол і це у нас така приблуда для, для охолодження самого планшету. Всі вони оригінальні, це з магазину я їх заказував Lenovo, це заказував одним бандлом. Так, давайте розпакуємо, подивимося скло, чохол і потім дану цю приблуду. Так, скло у нас йде в такому, якби, конверті. Я його вже розкривав. Тут було так запечатано одноразово. Тобто у нас є вон, такий, скажімо, якби голографічний ку ар-ключ, серійники. І що тут цікаво, до речі, от, замітьте, це дехто це пише в AliExpress в коментар, це в коментарях, що коли купляють захисне скло, вони клеять його на планшет і бачать, що саме скло не досягає до кінця рамок, тобто лишається тут зазор. Як роблять ці виробники? Тобто захисне скло, воно покриває сам екран, сам дисплей, але не чорні рамки. Тобто якраз тут, де йдуть у нас оці такий зазор, це є чорні рамки. Тут скло в нас, воно так само показано, що воно тут не накриває, тільки накриває сам екран. Так, давайте його розкриємо. Тут, до речі, все дуже гарно так запаковано йде, в такому ще, ще квадратному конверті з картонки. Тут у нас коротка інструкція на китайському, як клеїти. Тут, до речі, є така штучка. Е- зараз покажу, як візьму планшет в руки, як поклеїти скло. До речі, я про неї ще навіть не знав. Як не подивився ту інструкцію. Як я її читав, тобто я брав другий телефон, включав Google Lens і Translate з китайського на українську і все, і все зразу прекрасно побачив. Так, тут в нас салфетки для протирання, також вологі салфетки мокрі і якраз оці такі тримачі, наклейки такі, які нам знадобиться приклеїти це скло до, до екрану. І це у нас тут саме скло знаходиться. Одна штучка настільки, воно хороше, якісне. Так, зараз візьмемо наш планшет. Тобто воно буде приблизно ось так у нас виглядати. Якщо мене, ну, зображення буде, звісно ж, це краще, так як я тут ще не здеру цю захисну цю плівку самого екрану. Так воно поклеїться. Так як бачимо, так як показувало в картинці, у нас є виріз під таку У вигляді букви У під камеру, і по боках у нас є такі малесенькі яка зазори. Сам скло хороше, палець в ньому дуже гарно скользить, як по екрані, так і по цьому. Тобто тут хороше у нас якісне скло. З мінусом, що як поклеїмо погано, прийдеться купляти друге. Так як ціни оригінальні скла, то їх практично можна купити в районі, як я не помиляюся, там щось вісім доларів за, за три штучки. Чохол у нас теж оригінальний, як бачимо, все гарно у нас запаковано в клейонку.
Це така сама клійонка, як була на Xiaoxin Pad дві тисячі двадцять п'ятого року Pro. Ось, ось так гарно виглядає. І нагадую, на всі дані товари, які я бачу під, на цьому відео, ти знайдеш на них оце посилання під відео. Також ти знайдеш там мій Telegram-канал Alienot, де є дуже багато цікавих товарів з AliExpress. І там завжди знайдеш свіжі актуальні промокоди. Так, я вже бачу, у нас тут заклеєно. Я, ага, от тут можна у нас відкрити. Я вже відкривав, дивився. Так, нагадую, завжди знімайте відкри-, розпакування своїх посилок на камеру. Так, як вони дуже, до речі, вони цікаво роблять, що роблять тут оцю дирочку, щоб ми зразу бачили на колір і ощуп, який у нас йде сам чохол. Також тут у нас є графічний ключ. І що тут у нас саме цікавого в цьому чохлі є? Зараз так покажемо. Ага, ось показує у нас, як вставляти. Тобто, хто ще, ще не замітив, в нас оця штучка на магнітах. Тобто ми можемо як даний такий ковер у нас знімати і використовувати його. А тут що у нас таке? Використовувати як простий такий чохол, це подібне як до мобілки. Ага, тут у нас забирає просто воло. Тобто у нас отак ми його закриваємо. Все, тут магніт. Витягаємо його так. Тут теж знімаємо і всі. У нас просто такий виходить оцей ковер, як, як, як в простий для е, телефонів. У нас сіточка спеціально зроблена у нас для вентиляції. Так як я розказував в минулому відео, що коли відділяється з планшета тепло, щоб воно мало ці дирочки, це була вентиляція. Також сам наш кейс має таке, такий, як би сказав, якби, як бльостки, і доволі гарно виглядає. Він такий не повністю оцей чорний, а тут такі має бльостки. Сама у нас тут магніти є. Теж. Хороше таке має зроблено під шкіру, я б сказав, як екошкіру у нас. А тут доволі м'ягеньке покриття. Так, а тут вон показано, що тут у нас більше кріплення для магніта. Все приєдналося. До речі, дуже гарно стає зразу на місце. Навіть якщо поставлю криво, воно його вон зразу вирівняє. Так, давайте вставимо е, наш планшет. Вставляється планшет дуже легенько. Ось наш е, вріз під камеру. Вріз під камеру. Ставимо його ось тако. Попадаємо туди і ось тут в кінці трошки так придавлюємо. І все. Легесенько він став. Що закрили, і все. Виріз під камеру. До речі, даний чохол також підходить під модель двадцять третього року. Тільки то, що в модель двадцять третього року виріз під камеру, тут у нас такий якби бампер бачимо. Ось тут.
Е, ось це в нас буде така виглядати, це камера двадцять третього року, а тут двадцять п'ятого додали такі ще, такі якби, якби бампер. Тобто в моделі двадцять третього року просто тут буде вільне місце. А сам чохол також підійде для моделі двадцять третього року. О, він такий зразу, то, що мені подобається, він не став сильно грубий і досить гарно так дивиться. І так, на десерт таку лишу її приблуду. Е, так. Ага, ух ти. Коробка має магнітики. Ось таке бачили? Тобто на магнітах кріпиться. І в нас тут така доволі непогана презентація. Тобто воно йде як Лего. Тут в нас є різні металеві частини, яких ми маємо скрутити і зібрати його. Має виглядати ось такий як паук. Тобто воно зачіпається тут за планшет, і тут у нас йде якесь охолодження. І якраз в нас самий центр, ось тут, у нас це все з алюмінію зроблено, має збирати в нас е, якесь тепло, або можемо також поставити такі є е, для телефонів оці кулери. Тобто ми їх ставимо сюди і воно охолоджує. Тут в нас якраз йде е, цей такий у нас оця якби отвертка, щоб ми то все скрутили діло. Так. Ага, вона ось буде, наприклад. О, отак воно буде нести. А тут запихається, має пази. О, пази. Тобто. Ага, отак. О! Отак воно буде йти. Таке, що чотири, тут скручується і болтиком. І що тут. О, ще супер. І тут, де має заходити планшет, тут є такі спеціальна під нього виїмка і резинка. Ось тут якраз в кінці видно, щоб воно не царапало планшет. І воно фіксується, тут теж резинка фіксується доволі надійно. Так, давайте так, на скору руку я його розберу. Що саме цікавіше, я дану приблуду, я про неї чув, але відгуків і на Ютубі, як воно виглядає і що, як воно, взагалі ніде не бачив. Тобто, можна сказати, таке унікальне відео. Упакування у нас де досить хороше. Також. І тут у нас тут е, оті болтики йдуть. Так, зараз я, наприклад, його покажу, зберу, як воно буде виглядати. Ось так воно виглядає, доволі класно. Тут, де в нас йдуть отвори, маємо запхати якраз сюди ці болтики і тут їх скрутити, і воно його так трошки так стягне. Тобто знімати його як чохол так не вийде, треба буде кожен раз ті болтики наскручувати і розкручувати. Но сама конструкція в нас не поцарапає планшет, так як в нас тут йдуть е, такі якби резинові лапки.
Е, що саме цікавіше, так як я вже казав, що я ніде такого не бачив на YouTube, про них тести, тільки читав на Reddit. Хтось писав з китайських сайтів з перекладу, що воно, е, так скажем, настільки багато тепла не відводить. Наприклад, якщо у вас планшет гріється там до сорока градусів, то він максимум до п'яти градусів може відвести. Правда, це все залежить від температури, яка буде у вас в кімнаті. Якщо у вас температура в кімнаті вже буде там під сорок плюс, ну то може два-три градуси відведе. Але тут центр, можна ще докупити аксесуар, такий спеціальний, це кулер, який він сюди поставиться, і це вже від сторонніх виробників, що він сюди підійде, поставити, він буде охолоджувати, і буде температура, це впаде ще менше. Так як ті такі аксесуари, які охолоджують, вони настільки охолоджують, що коли, наприклад, поставити в нас його до, до простого отут, то від них буде у нас лишатися такий якби слід. Вони настільки, так як в нас тут гріється, а тут буде холод, у нас буде лишатися навіть такий вода може родитися і конденсат, і може навіть бути іній. А, і портити сам це кришку планшета. А тут у нас буде якась йти дана оця штука. Що це цим цікавіше, за всю дану оцей, оцей бандл, я купив оце все бандлом, я дав в районі тридцяти одного долара, як не забуду, я встав, я вставлю скріншот. Також е, можна це, це все купити і по, е, і окремо. Я також це ставлю і по окремі ссылки, що ви собі знайшли. Також нагадую про свій Telegram-канал AliEnot. Ви там знайдете багато інтересних товарів з AliExpress. І також завжди свіжі промокоди по AliExpress, щоб ви могли ще більше зекономити. Всім дякую за перегляд, хороших вам покупок.